Марвел. Кучу фігурок. Там є ще міні-фігурки. Залізна людина. Такі от, ну, нормально обличчя, як від lego, Тоні Старка, але китайське тут видно, що китайське. Капітан Марвел. Теж нормальна фігурка. Прийде. Тор з його плащем і молотом класним. До речі, плащ дуже класний. І Халк. Усіх нормально обличчя, у нього якесь. Ось такий результат поки що. Так, Хелікерія готова. І повністю класно. Там ще запасні всякі деталі, і камінь безкінечності. Фігурки ми знаємо, які. Також є аксесуар для Капітан Марвел, який вона може взяти. Багато там аксесуарів. Була ціла платформа, до якої приєднана. Тор зі своїм молотом і плащем. Рідкісна досить штучка. Не часто буває. Капітан Америка і його паршива рожа. Паршива. Халк нормальний. Та й Тоні Старк. Правда, костюм трошечки мені не подобається його очі. Тому що вони не білі, а все ж таки голубі. Якось не дуже реалістично виглядає. Також роботи два, які типу літають. І мініки. Оці от міні-пушечки. Самі головні. Гігантський корабель, маленький такий от платформ. Там можна міні-пусиків вдягнути. Також дрончики і кавоварка. Так, це точно для них набір, це велика кавоварка.
Ти чо кавоварка?
Ну, тому що кавоварка. Я так думаю.
Ясно.
Все.
Так, зараз. Оце от для міньків. Хоч поставити всередину не можна, але це весь набор точно для міньків. Тож подивися, які вони маленькі, їм ну, комфортно так. Також двигуни є. Важко старалась. І наклейки. Багато наклейок було. Однесенько я собі залишу. Наклеїтися, коротше.
Тут багато рухомих об'єктів.
Так. Це однорухомий об'єкт, як ж. Це такий собі кораблик. До речі, ця деталька схожа на котячу дряпалку. Так, як в нас. Щоб коти лежали, а вони цього не роблять.
Ясно. Набір з дряпалкою, з кавоваркою, з міні-ф'юрі і наклейками.
Угу. І ось рукавичка. Мінус в тому, що, на жаль, ту рукавичку не можна на Халка надіти. О, ще.